Пропонуємо вам відеопрезентацію інноваційного рішення для влаштування ультратонкої водяної теплої підлоги від компанії Uponor – систему minitec. Дана система проєктувалася для вирішення задачі влаштування водяної теплої підлоги в тих будівлях, де при побудові системи підлогового обігріву неможливо використати традиційний підхід з використанням утеплювача та повнорозмірної стяжки. На сьогоднішній день можливості використання системи розширилися не тільки до влаштування ефективних і малоінерційних систем підлогового обігріву у новобудовах та старих будинках, а практика показала, що за допомогою систем minitec можна також будувати і актуальні на сьогодні системи поверхневого охолодження. Для з'єднання труб системи minitec між собою та підключення трубопроводів до системи опалення чи охолодження використовується набір спеціальних фітингів, виготовлених із латуні та полімерних кілець, які обтискають трубу ззовні над фітингом. З'єднання фітингів із трубою відбувається за принципом Quick and Easy. До складу системи входять з'єднувальні перехідні муфти типу труба-труба, різьбовий фітинг та фітинг з накидною гайкою під євроконус та редукційний трійник для реалізації безколекторного підключення труб по принципу Тіхельмана. Для кріплення труби до підлоги в системі minitec використовується монтажна шина та монтажна панель. Панель може встановлюватися на будь-яку підлогу із дерева, бетону або керамічної плитки. Висота елементів монтажної панелі становить дванадцять міліметрів. На нижню поверхню панелі нанесений шар клею, завдяки якому панель фіксується на поверхню монтажу. Міцність конструкції панелі дозволяє ходити по ній після приклеювання на підлогу, без завдання їй механічних пошкоджень. Панель має перфорацію всередині виступів та між ними, що забезпечує найбільш повне розподілення самовирівнюючої суміші і утворення надійних зв'язків конструкції із існуючим покриттям підлоги. Система minitec будується на основі труби Uponor Comfort Pipe Plus діаметром дев'ять і дев'ять міліметрів. Труба виготовляється із зшитого поліетилену пекс А відповідно до Е Ен ІСО серія С п'ять. Має антидифузійний шар від проникнення кисню ЕВОХ, сополімер етилену і вінілового спирту. Труби Uponor Comfort Pipe Plus призначені для систем радіаторного і підлогового опалення та охолодження, повністю сумісні з фітингами Uponor Quick and Easy та компресійними адаптерами євроконусами. Вони також мають додатковий зовнішній шар з поліетилену П Е, що захищає їх від механічних пошкоджень. Термін служби п'ятдесят років при температурних режимах. Робоча температура дев'яносто градусів за Цельсієм, робочий тиск шість бар. Для роботи із системою minitec знадобиться лише два спеціальних інструменти – це труборіз для полімерних неармованих труб та ручний або акумуляторний розширювач труби. Для зручності монтажу бажано використовувати акумуляторний еспандер, виготовлений Milwaukee на замовлення компанії Uponor. З'єднання труби з фітингами виконується швидко та досить просто. Вимірюємо та відрізаємо потрібну довжину труби. На кінець труби будь-якою стороною одягаємо полімерне фіксуюче кільце. В трубу з кільцем вставляємо розширювач труби і проводимо від трьох до п'яти розширень, в залежності від температури повітря у приміщенні, де відбувається монтаж системи. Під час розширення труби розширювальну головку після кожного кроку повертаємо на кут від п'ятнадцяти до сорока п'яти градусів. Після повного розширення труби у інсталятора є кілька секунд на те, щоб змонтувати фітинг в розширену ділянку труби. Фітинг вставляємо до упорного латунного кільця.
За рахунок використання гнучкої труби із зшитого поліетилену пекс А, труба Comfort Pipe досить легко монтується в монтажну панель. При цьому крок укладання труби може бути від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Однак на поворотах пам'ятайте про те, що мінімальний радіус вигину труби становить п'ять сантиметрів. Якщо при вкладанні труби не дотримуватися мінімального радіусу вигину, то з'являється ризик залому труби. Дана ситуація неприємна, однак за рахунок використання труби із зшитого поліетилену, виготовленого за технологією пекс А, цю неприємність можна виправити. Для вирівнювання заломленої ділянки труби її потрібно повільно та акуратно розігріти промисловим феном до температури плюс сто тридцять три градуси за Цельсієм. При цій температурі труба розм'якшується, стає прозорою та відновлює свою форму, використовуючи ефект молекулярної пам'яті, тобто труба приймає ту форму, яку вона отримала при формуванні труби у екструдері на заводі. При виконанні цієї процедури слідкуйте за тим, щоб зовнішній захисний шар не був пошкоджений. Після розігріву та вирівнювання труба, охолоджуючись до температури навколишнього середовища, твердіє та відновлює свої конструктивні властивості. Через двадцять хвилин можна проводити опресовку системи трубопроводів та перевірку їх герметичності. Розглянемо приклад застосування системи minitec для влаштування водяної теплої підлоги у однокімнатній квартирі, в якій на момент проведення будівельних робіт вже залита чорнова стяжка. Перша дія, з якої починається монтаж системи minitec, це очистка та ґрунтування поверхні. З підлоги прибирається все сміття та бруд. Перед поклейкою монтажних панелей поверхня підлоги повинна бути рівною, твердою та знежиреною. Рекомендується обробити підлогу будівельною ґрунтовкою. На очищену та загрунтовану поверхню підлоги клеїмо монтажні мати minitec. Для приклеювання мату до бетонної поверхні потрібно здерти плівкове покриття на нижній частині монтажної панелі. Потім акуратно кладемо панель на місце монтажу і притискаємо її всією площиною до підлоги, щоб клей сконтактував із покриттям. Мати клеїмо таким чином, щоб сусідні панелі співпали із замками на краях перфорованої поверхні панелі. Між наклеєними панелями не повинно бути просвітів, це гарантуватиме рівномірний крок укладки труби. Мати потрібно наклеїти по всій поверхні підлоги, де ви влаштовуєте систему поверхневого обігріву. У нашому випадку тепла підлога вкладається по всій площі квартири. У місцях примикання до стін мати підрізаємо у потрібний розмір, використовуючи звичайний будівельний ніж. При правильному виконанні процедури поклейки монтажних панелей кінцевий результат не тільки забезпечує правильну основу для укладки труб, а й порадує око професійного інсталятора своїм техногенним дизайном. Монтаж труби може спокійно виконувати один інсталятор, оскільки додаткового кріплення труби до підлоги не вимагається. Труба вкладається в канали на монтажній панелі, при цьому надійно лежить в них, не намагаючись звідти вибратися. Спосіб укладки труб залежить від конкретної ділянки підлоги, але ми радимо вкладати контури методом равлика. Це гарантуватиме рівномірність прогріву підлоги. В тих ділянках, де підлога примикає до стіни із підвищеними тепловими втратами, наприклад, в зоні переходу на балкон, варто вкласти трубу із мінімальним кроком укладки. Так, по всій квартирі ми вкладаємо трубу із кроком десять сантиметрів, а в зоні біля балкону з кроком п'ять сантиметрів.
При вкладанні контурів звертайте увагу на довжини труб у кожному контурі. Бажано всі контури робити схожої довжини. Обов'язково при цьому на кінцях труб підписувати довжину контуру і частину кімнати, де його встановлено. Максимальна довжина контуру не повинна перевищувати відрізок у шістдесят метрів. Кінці труб після вкладання в монтажну панель бажано ізолювати стрічкою, щоб в трубу не потрапило будівельне сміття. Використання бухторозмотувача не тільки пришвидшить процес монтажу, а й суттєво скоротить час та вартість проведення монтажних робіт. Кінці труб залишаємо в зоні монтажу колектора із запасом до одного метра, щоб потім не було проблем із підключенням труб до колектора. Якщо операції по укладці труби виконані повністю, тоді вся поверхня підлоги, на якій змонтована труба, матиме чудовий техногенний вигляд. Зверніть увагу на те, що труба по всій поверхні підлоги була вкладена максимально рівномірно, адже в зоні, де крок укладки труб буде відрізнятися, в подальшому буде відчуватися дискомфорт у вигляді різних температур поверхні підлоги. Місце для монтажу колектора обираємо таким чином, щоб мінімізувати витрати труб та в подальшому мати доступ до колекторного ящика з метою проведення налаштувань та гідравлічного балансування контурів. На вихідні патрубки надійно зафіксованого на стіні колектора накручуємо перехідні фітинги minitec, накидну гайку під євроконус. Остаточно приміряємо потрібну довжину труби і відрізаємо зайвий шматок. Зріз труби повинен бути рівним та максимально перпендикулярним до поверхні труби. На трубу одягаємо монтажну гільзу системи Quick and Easy. Вставляємо розширювальну головку акумуляторного еспандера та проводимо три-чотири розширення труби із поступовим провертанням головки на кут від п'ятнадцяти до сорока п'яти градусів. Після розширення труби максимально оперативно одягаємо трубу на фітинг впритул до металевого упору. Повторюємо процедуру для підключення всіх контурів теплої підлоги до подаючої та зворотної планки колектора. Слідкуйте за тим, щоб початок та кінець відповідних контурів труб були розташовані один під одним на колекторному вузлі. Це основа культури монтажу. Після монтажу всіх фітингів затискаємо гайки з євроконусом на колекторі ключем. Якщо використовується полімерний колектор, слідкуйте за зусиллями затягування гайки, щоб не пошкодити колектор. Після підключення всіх контурів можемо приступити до заповнення системи опалення водою. На котлі відкриваємо кран підживлення та автоматичний розповітрювач. При заповненні системи опалення відкриваємо крани спуску повітря на колекторі. Особливість системи minitec у наявності капілярного ефекту, який не дозволяє бульбашкам повітря залишатися в трубах, а при наявності циркуляції в системі опалення вони потрапляють в котел, де їх вижене автоматичний розповітрювач на насосі. Відкриваємо всі контури теплої підлоги і готуємо систему до гідравлічної опресовки перед заливкою бетонної суміші підлоги. Опресовку системи робимо при виключеному котлі. Тиск води повинен бути вдвічі більшим за тиск води при звичайному режимі експлуатації. При цьому контролюємо герметичність системи трубопроводів. Вітаємо вас! Робота виконана добре. Тепер можна збирати інструменти, звільняти місце будівельникам для заливки чистових стяжок. А ми повернемося на об'єкт вже для запуску системи опалення та проведення фінальних налаштувань.